Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час розійшлася чутка про Ісуса по всій Юдеї, по всій країні. Учні Івана сповістили його про те все. Тоді Іван покликав двох із своїх учнів, послав їх до Господа сказати, чи ти той, що має прийти, чи іншого нам ждати? Прийшовши до нього, ті мужі кажуть, Іван Хреститель послав нас до тебе спитати, ти той, що має прийти, чи іншого нам ждати? Саме того часу Ісус оздоровив багатьох від недуг, і немочей, і злих духів, і багатьом сліпим дав зір. І у відповідь Ісус сказав їм, ідіть, сповістіть Івана, що ви бачили і чули. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються, глухі чують, мертві воскресають. Бідним звіщається добра новина, і блаженний той, хто не спіткнеться через мене. А коли посланці Івана відійшли, Ісус почав говорити до народу про Івана, на що ви вийшли дивитися в пустиню, на тростину, що її вітер колише, на що ви вийшли дивитися, на чоловіка, одягненого в м'які одежі, тож ті, що в пишних одежах і в розкошах сидять у царських палатах, на що ви вийшли дивитися, на пророка, так кажу вам, і більше, ніж на пророка. Це той, про кого написано, ось я посилаю посланця мого перед лицем твоїм, що приготує путь твою перед тобою. Кажу вам, між народженими від жінок нема нікого більшого понад Івана, але найменший у Царстві Божім більше від нього. Весь народ, що його слухав, і митарі визнавали справедливість Божу і хрестилися хрещенням Йоанна, а фарисеї і законовчителі відкидали Божий дар про них, про, про них намір і не хрестилися від нього.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.